Вітаю всіх у проєкті Конструктор Агронома. Сьогодні ми знаходимося на Київщині, на одному із посівів пшенички. Що хочу відмітити. Дуже багато клієнтів зараз звертається через те, що обробляли фунгіцидами, але хвороби продовжують розвиватися. На даному полі оброблялося фунгіцидами 2 тижні назад, плюс додавався активний старт. Але як ми бачимо, тут по хворобам цілий розсадник просто-напросто, тут всіх навіть не перелічити. Основне зауваження по використанню фунгіцидів, що фунгіциди використовувалися в недостатньому температурному режимі. Якщо ми говоримо за мікродобрива, в тому плані ЯРИЛО Активний Старт, ми можемо його використовувати при середньодобовій температурі плюс 5 градусів, коли рослина вже відновила вегетацію. Наголошую, при середньодобовій температурі плюс 5. Що стосується фунгіцидів, інсектицидів, то потрібно дивитися безпосередньо, який виробник, і орієнтуватися на нього. Тому що температурний режим для використання фунгіцидів і інсектицидів повинен складати плюс 10, плюс 12 градусів середньодобової температури мінімум. Що ж ми будемо робити на цьому полі? Зараз повторно будемо вносити фунгіцид. До нього також будемо додавати суперазот в нормі 2 літри на гектар та ЯРИЛО продуктивний ріст 1,5 літри на гектар. Норма виливу планується у нас 150 літрів на гектар. Також буде додаватися сульфат магнія в нормі 1 кг на гектар, тому що, як ми бачимо, поле у нас жовтувате, потрібно для нього додати трошки забарвлення. А магній – це фотосинтез. Магній лежить в основі хлорофілу. Для того, щоб у нас рослинка активно фотосинтезувала, потрібно обов'язково додати магній. Продуктивний ріст, в свою чергу, за рахунок амінокислот і фітогормонів допоможе фунгіциду ефективніше засвоїтися, а також покращить ріст і розвиток безпосередньо самої рослинки. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал Конструктор Агронома. Всього найкращого і все буде Україна!